Пане Тарасе, Туреччина теж важлива країна в міжнародній всій нашому товаристві. Так, там відбуваються вибори минулої неділі, і президентські, і парламентські. На президентських не отримав перемоги теперішній президент, буде другий тур з невеликим відривом, але все ж ну, наразі другий тур призначений. Не вистачило йому кілька пунктів Ердогану, щоб отримати знову ж таки перемогу, тому що він же не перший термін займає цю посаду. Наскільки ці ротації, ці зміни, які можуть відбутись в цій країні, тому що багато хто прогнозує, що його опонент, опозиціонер, і навіть його називають більш прозахідним кандидатом, отримає перемогу і очолить Туреччину. Як це може повпливати на наші стосунки з ними і загалом, чи може змінитися глобально позиція Туреччини?
Позиція Туреччини не зміниться глобально і точно не зміниться стосовно підтримки України, незалежно від того, хто стане наступним президентом цієї держави. Туреччина – це держава зі своїми національними інтересами, яка про них ретельно дбає, незважаючи на розбіжності, які існують між Ердоганом і його опонентами з опозиції, яких представляє єдиний кандидат Кемаль Киличдароглу. Нічого такого кардинального для нас насправді не зміниться. Будуть певні зміни, які будуть стосуватися відносин з Заходом. Якщо переможе опозиція, це буде означати зближення, більше зближення і навпаки похолодження відносин з Росією швидше за все. От, зокрема, опозиційний кандидат заявляв, що він швидше за все долучиться до антиросійських санкцій, а також посилить співпрацю з нато. От що останнім часом, скажімо так, відносини з нато і Сполученими Штатами суттєво погіршувалися з часів діючого президента. Але в українському питанні і Киличдароглу, і Ердоган абсолютно єдині. Це підтримка територіальної цілісності, невизнання російської окупації певних територій, продовження військово-технічного співробітництва і визнання того факту, що Україна є стратегічним союзником. Тому для нас зміни будуть мінімальними, вони більше будуть стосуватися Росії. Звісно, що ми мали би, скажімо так, симпатизувати, мабуть, більше опозиційному кандидату Киличдароглу, але я вважаю це неправильним, тому що підтримка того чи іншого кандидата може нам дуже суттєво нашкодити. Ми, безперечно, маємо утриматись від публічного висловлення симпатій будь-яких. От, підтримувати рівні відносини – це завдання, в першу чергу, українських дипломатів, от, для того, щоб не створити зайвих проблем. Ми не знаємо, чим завершаться ці вибори. Не знаємо, вони дуже непередбачувані. Все ж таки, при всій авторитарності Ердогана вибори відбувалися достатньо чесно і прозоро. Побачимо, зрештою, що будемо в другому турі. Є певні побоювання, що можуть статися і тиски, і фальсифікації, але це поки що лише побоювання. Ми зацікавлені в головному, що вибори в Туреччині відбулися абсолютно чесно і відповідно до закону. А хто би не переміг, ми будемо працювати із будь-яким переможцем цих виборів.
Приблизно 2 тижні тому в інформаційному просторі з вуст самих азовців, звільнених з полону в тому числі, з'явилася важлива теза, про яку рідко говорять, стосовно інтернованих до Туреччини керівників полку Азов, які там далі знаходяться. Ну, фактично, це такий собі напівполон, тим не менше, вони заявляли про те, що потрібно говорити зараз про те, що цих людей треба повертати до України та дозволяти їм воювати, адже це буде серйозним плюсом для Збройних сил України. Що ви думаєте з цього приводу, особливо в контексті потенційних політичних змін, які можуть відбутися в Туреччині? Чи ця тема не буде обговорюватися в найближчому майбутньому?
Ну, вона буде обговорюватися. Це якраз таки один з можливих змін в результаті президентських виборів в Туреччині. Як ми розуміємо, президент Ердоган, який виступав посередником, він пообіцяв, що командири Азова залишаться в Туреччині до завершення війни. Це було однією з ключових умов Путіна – повертати їх. Він розумів їхній потенціал як командирів, як бійців і, зрештою, публічних лідерів, на які орієнтуються Збройні сили України. Але цю обіцянку давав президент Ердоган. В випадку перемоги його опонента цю обіцянку він виконувати не зобов'язаний. Киличдароглу завжди може сказати, що це слово давав його попередник, а мене це не стосується. Звичайно, в наших інтересах зробити так, щоб командири Азову якнайшвидше опинилися в Україні і знову долучилися до Збройних сил, тому що вони мають унікальний бойовий досвід, який мало хто має подібного гатунку війни багатомісячної в повному оточенні, протистояння з переважаючими абсолютно силами противника, який має абсолютно перевагу по всіх компонентах і в повітрі, і на морі, і на землі, і з якої вони вийшли непереможеними. Рішення здатися було виконано виключно на вимогу президента, Верховного головнокомандувача. Вони були готові продовжувати свій спротив і далі. Але рішення, звичайно, зберегти їхнє життя було абсолютно правильним, тому що вони нам потрібні, вони нам потрібні і зараз, і тим більше вони нам будуть потрібні в майбутньому. І їхнє якнайшвидше повернення має стати предметом роботи української дипломатії.